Це подвір'я, де ми мешкаємо зараз. Це наш собачка Рем. Рем не можна, це гості наші, не можна. Все. Це ми привезли його з собою.
Жителька села Тур'я Краснопільської громади Людмила Кіріченко показує подвір'я їх із чоловіком тимчасового помешкання. Сюди переїхали восени 2023 року, рятуючись від обстрілів. Для того, аби вивезти зі свого домогосподарства все необхідне, розповідає пані Людмила, винаймали транспорт.
Потрібно було перевезти господарство, картоплю, бо ми не виїздили, поки городину ж садили теж. От, і хоч не як страшно не було, а садили городину і чекали, поки її можна було прибрати, а тоді вже поїхати. От тому треба було і консервацію, городину, господарство, деякі речі, деякі меблі, і дрова везли з собою.
Також із собою Кіріченки забрали собаку, двох котів, курей та гусей.
Кроликів забили, яких віддали зовсім маленьких людям, щоб ну, шкода було кидати. От. Гусей сюди забрали, тому що тут ось, ну, дозволяло помешкання сараї тримати їх. А потім вирубали їх, тому що, ну, немає умов, живемо тут біля дороги, а це птиця така, що їй треба водичку, то треба травичку попастися, і зараз тримаємо тільки курочок.
У Тур'ї, що розташована за менш ніж 2 кілометри до кордону з Росією, пані Людмила прожила усе своє життя.
Мої батьки навіть тоді ж це був Союз, переїхали в це село, щоб бути ближче до батьківщини моєї мами, бо мама моя з Росії і батько з Росії теж. Там я закінчила школу і туди повернулася працювати. В цій школі я пропрацювала 40 років. Жили чудово, чудово село, дуже красиве було. Ті, хто приїздили до нас в село, дивувалися просто, наскільки це воно таке ухожене, зрозумієте, скрізь побілено, пофарбовано, покошено, дуже красивий парк у нас.
24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення, через Тур'ю пішли колони російської техніки, згадує пані Людмила.
Перші колони спокійно йшли, не поспішаючи, йшли й полем, але це вже була такий час, що сонечко пригрівало якось і вже снігу не було, то вони там важка техніка, вони й грузли в тому полі. Ось. А вже пізніше вони стали прямо летіти. Ми ще тоді кажемо, мабуть, поспішали на парад у Київ, бо в них же думка така була – захопити Київ. Не так-то легко захопити Україну.
Обстрілювати Тур'ю російські війська почали за кілька місяців, згадує пані Людмила. Під час одного з таких загорілось поле поряд із селом.
Вже зібране поле, тому що там солома залишилася. От під час пострілів загорілося, обстрілу загорілося все, солома на полі. Але тоді Пожежні машини приїхали і затушили, тоді ще можна було приїхати, тобто вогонь до села не добрався. Не добрався. Ну, а в 23-му вже обстріли стали все інтенсивніше і інтенсивніше, і люди потихеньку стали виїжджати із села.
У вересні 2023 року виїхати з Тур'ї вирішили й Кіріченки. Прихисток їм надали родичі в Сумському районі.
Наразі вони проживають в місті Суми, а цей будинок використовувався, як дача. Але в зв'язку з воєнними подіями вони перестали приїздити, і дозволили нам проживати в цьому будинку.
Покинути село, в якому прожили все життя, каже жінка, було дуже складно.
Як тебе вирвав із корінням, розумієте, і пересадив на інше місце. Це було дуже важко приживатися і дуже болісно. Це були <laughs> перші дні, це були просто сльози. Просто сльози, вибачте.
Нині, говорить пані Людмила, до цієї хоч і тимчасової домівки звикли. Показує одну з картин на стіні, подарунок від доньки. Її, каже, також забрала з собою під час виїзду. Інколи, розповідає пані Людмила, в гості навідуються односельці та в основному спілкуються з ними телефоном.
І кожен із них розпитує, а чула що-небудь про Тур'ю, а є якісь новини про односельців. Завжди, завжди, з ким би не говорила, я, хто б мені не телефонував, питають у мене, що нового чула про Тур'ю.
Нині, за інформацією обласної військової адміністрації, в Тур'ї не залишилось жодного мешканця. Останніх двох жительок села евакуювали представники Червоного Хреста наприкінці травня минулого року. Тоді Суспільному жінки розповіли, що відмовлялись виїжджати без своїх 6 кіз і погодились на переїзд лише з ними. Людмила Кіріченко показує фото Тур'ї, зроблені з висоти в лютому 2025 року. Їх розмістила на своїй сторінці у Facebook одна з односельчанок. Жінка каже, коли побачили їх, почали одразу шукати свій будинок.
Дуже б хотілося повернутися. Хоча я навіть не знаю, чи це вдасться, чи дозволять нам там жити після закінчення війни, і коли нам дозволять туди повернутися, бо це прикордоння.
Попри все, пані Людмила вірить, що повернеться до рідної домівки і ділиться мріями.
Щоб закінчилася війна, щоб всі мої близькі, рідні, друзі, знайомі залишилися живі, щоб ми колись родиною зібралися всі за одним столом, і щоб ми в селі мали змогу зустрітися зі своїми односельцями. Ви знаєте, я ніколи не думала, що мені їх так не вистачатиме.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.